Евакуація найбільш вразливих верств населення з України до Європи. Ще одна волонтерська організація називається «Gloria». Ви маєте зв'язок з цією волонтерською організацією. Мені дуже подобається, що просто ось зараз на екранах ви бачите номер телефону волонтера Анни. Вона є в усіх месенджерах: WhatsApp, Viber, Telegram. Також залишаю тут прямо в цьому відео скріншот групи в Telegram, де ви можете писати повідомлення, де вам можуть відповідати, де ви можете вільно спілкуватися. Тобто ви на прямому зв'язку з волонтерами. Е, волонтерська організація «Gloria» має команду міжнародних волонтерів по всій Європі. Також, коли маршрути евакуації проводяться, вони відбуваються в організації з міжнародними організаціями, які, власне, контролюють, допомагають і забезпечують безпечну подорож. До Румунії, до Молдови, до Польщі знаю, що взагалі безкоштовна евакуація. До Німеччини, до Бохуму, до Мюнхену, здається, тисяча гривень за одну людину коштує евакуація, потрібно уточнювати у волонтерів. Всі контакти залишаю у відео та під цим постом. Тримаємося.